Вітаю всіх! Трамп хоче запровадити для Росії ультиматуми, санкції. Я робила розклади, не один розклад мені випадає оцей меч, туз мечів, оця розмова, оці дії раптові від Трампа. Тепер будемо. До кінця травня Трамп запровадить для Росії санкції, ультиматуми для припинення вогню. До кінця травня Трамп запровадить для Росії санкції, ультиматуми для припинення вогню. Ух, ні. Дивно, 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 повішений. Якесь розчарування ж чекає в цьому питанні, в цьому всьому, тому що. Угу. І вона випадає, карта розчарування відразу. Він ще хоче якихось дій, якихось дій побачити. Не знаю, яких він хоче від неї дій побачити ще, що потрібно, але беру цю колоду. Трамп запровадить санкції та ультиматуми Росії для припинення вогню, щоб, щоб Росія погодилась припинити вогонь. Дивимось цією колодою. Скажімо так, по цій колоді це буде запроваджено, але знову ж таки на дні колоди договір, союз, розмови. Більше все-таки буде розмов. І запровадження цього зараз подивимось. Якщо мені не випаде тут також тієї карти, не випадає, туз мечів не випадає, але випадають шляхи пошуку рішень більш лояльні, лояльні, розумієте, лояльні. Лояльні. В тому і справа, що лояльність від нього йде. До більш лояльні розмови, ніж те, що ми очікуємо.